Галина Лебедєва. Дорога річ. Вранці я не вийшла гуляти, і ми з мамою поїхали в дитячий світ купувати мені нове пальто. Уже ми міряли, міряли, 100 штук переміряли. Нарешті вибрали. Сіреньке, картате, з пухнастим капюшоном. Такого пальто в мене ніколи не було. Удома мама мене ще в новому пальто повертіла туди-сюди і відпустила в ньому гуляти. Друзі грали в хованки, і я відразу ж пішла на новенького. Водити довелося довго. І все через Толика. Ух, і хитрий він. Знає, де ховатися. То залізе в порожній помийний бак, то в щілину між гаражами. А тут забрався під мотоцикл, накритий брезентом. Та мене теж не обдуриш. Я спостережлива. Де це бачили, щоб у мотоцикла, крім коліс, ще й ноги були, та ще й у червоних шкарпетках. Усе, впіймався Толик, тепер тобі водити. Толик водив і водив. Обізнався, обізнався, кричали всі, і реготали над розгубленим Толиком, який раз у раз помилявся. Тра-та-та за Катю, кричав він. А це була зовсім не я, а Наталка в моєму пальто. Щоб Толик якомога довше її не впізнавав, вона навмисно якомога нижче опустила капюшон і задом-задом на колінах виповзала із великої труби, що валялася біля нового будинку. Тут багато чого залишилося після будівництва. Дріт, відра з-під фарби, усілякі ящики. «Тра-та-та за Наталку!» – кричав знову Толик. А ми з нею вже давно переодяглися. Наталка в хустинці до самих брів бігла виручати за всіх. Ух, і весело ж було! Коли ховатися набридло, ми вирішили будувати курінь. Мені відразу пощастило, я знайшла в будівельному смітті іржавий лист заліза. Гуркоту було на всю вулицю, коли я волокла його до нашого куреня. А всі інші перевернули догори ніжками старе залізне ліжко із сіткою. Спершу на сітці всі пострибали, а потім стали ладнати до ліжка з усіх боків фанеру. От і вийшли стінки. «Ура! Дах їде!» – закричали всі, побачивши, що я тягну. Дружно вхопившись за ржаві краї, ми втягли дах наверх куреня. Потім знайшли ще досить гарний матрац. Усе, дах над головою є. Сидіти теж є на чому. Можна влазити. Добре в курені, начебто в нірці. З одного боку Толик, з іншого Світланка, позаду до спини теж хтось привалився.
Дощик накрапає, а тут тепло, таємниче. І ржаві краплі іноді за комір падають, але це нічого. Відсунутися можна трішки і знову сухо. Сиди й дивись, як сердиться непогода, та слухай страшні історії. Розповідали довго. Уже засвітилися ліхтарі і вікна в будинку навпроти. Аж тут корінь не витримав і з брязкотом звалився на нас. Мама як відчинила двері, так і замружилася. Потім витягла мене в коридор і поставила перед дзеркалом. Я не впізнала себе. Із косичок стирчали стружки, на лобі й щоках розмазалися коричневі смуги. А нове пальто було без гудзиків. І зовсім не сіре й картате, а якесь плямисте і смугасте. Від ременя мені вдалося сховатися під ліжко. Я забилася в дальній куток, і мама намагалася мене виколупати звідти щіткою, але в неї нічого не вийшло. Це що ж за чудовисько таке на мою голову, сварилася вона. Ну, нічого не береже, що не купи. Таке пальто угробити, таку дорогу річ. А пам'ятаєш, коли ти підлогу підмітала і колготки розірвала, то сама себе не лаяла. І коли тато двері фарбував і весь вимазався, йому теж нічого не було, пам'ятаєш? Ну, це ж зовсім інша справа. Це ненавмисно під час роботи. А ти? Ти через пустощі. І зовсім не через пустощі, просто так вийшло. Мені було дуже прикро. Ось так і залишуся лежати тут назавжди. І їсти не буду, і пити не буду, нічого не буду, так і вмру. Потім самі ж плакати будете, та пізно. Прокинулася від того, що хтось міцно схопив мене за ногу. Відразу й не зрозуміла спросоння, де це я і що відбувається. А тим часом мене вже витягли на середину кімнати. Це був тато. Він з роботи прийшов. А я думав, що під ліжком наш кіт Бублик спить. Він як нашкодить, так відразу ж під ліжко ховається. А це, виявляється, ти. Хто ж тебе так вимазав? Тато дивився на мене з неприхованим задоволенням.
Милуєшся донечкою? Це мама увійшла до кімнати. Тішся, тішся. Така розумниця підросла. Мама кинула на підлогу моє нове пальто. Он, сьогодні купили. Як обробила. А що, нормально, схвалив тато. А ти що хотіла? Бачила б ти, яким я додому приходив, коли був маленький. Жах просто якийсь. Тато обійняв маму, потім мене. Мама відтерла мене під душем мочалкою. Тато почистив пальто бензинчиком, і вони з мамою, вже сміючись і хитаючи головами, про щось шепотіли, зашиваючи дірки і пришиваючи на місце гудзики. А я ходила навшпиньках. Помила склянки з-під киселю і поставила чайник, щоб після такої роботи разом попити чайку з варенням, начебто ніякої сварки й не було, а навпаки, свято. Незабаром прийшла зима. Сніг засипав двір, і мотоцикл сусіда під брезентом, і купку фанерок у кутку двора, де був наш курінь. Я вийшла із санками. Двірничка тітка Тетяна розмітала доріжку мітлою, залишаючи за собою чистий асфальт. А трохи згодом усе знову покрилося снігом, начебто й не мели. Ну що це таке? Бідкалася тітка Тетяна і бралася за лопату. А я сіла на санки і з'їхала з гірки прямісінько на дорогу під ноги тітці Тетяні. Куди тебе несе на проїжджу частину? Закричала вона, не перестаючи шкребти лопатою. Під машину захотілося. Давай іди звідси. Я тихенько повз тітку Тетяну і знову на гірку. Тітка Тетяна насипала у великий старий кошик сніжних грудок, ухопилася за обмерзлу мотузку і поволокла її з двору. Проїхалася я ще декілька разів і сіла біля свого під'їзду на санки та й стала дивитися, як тітка Тетяна насипає в кошик сніг. Тітка Тетяна, нагнувшись, довго шукала на землі мотузку. Я ж то бачу, що кінець мотузки під кошиком, а вона й не здогадується. Мені смішно стало, а вона ображено подивилася на мене і повільно розігнулася. Замість того, щоб сидіти, склавши руки, і насміхатися, краще б допомогла мотузочку підняти. Іч розсілася, пані. Тітка Тетяна відвезла повний кошик із двору і з порожнім повернулася назад. Вона волочила його за собою. Кошик мотався з боку в бік і підстрибував. І тут я одну річ придумала. Тьотю Таню, я допоможу. І відразу підбігла до неї. Схопивши кошик, витягла його на свої санки.
От. Ич яка спритна, засміялася тітка Тетяна. Потім ми разом насипали сніг у кошик і повезли його з двору. Глянь, справа зрушила з місця, оглядаючи чистий двір, тішилася тітка Тетяна. А можна я трохи ломом поцюкаю? А піднімеш? А вже ж! Знали б ви, яка я силачка. Я підняла лом і вдарила об лід. Відпав маленький шматочок. Ну, якщо так, попрацюй трохи, а я додому збігаю. Раз, два, три. Після п'ятого удару я відчула, що більше не можу. Тоді пригорнула лом до себе і, ударяючи, щоразу присідала. Стало набагато легше. Коли прийшла тітка Тетяна і відібрала в мене лом, я навіть зраділа. І руки мої відразу стали такими легкими, що, здалося, самі піднімаються вгору. І тут я побачила свої рукавиці. Із червоних вони перетворилися на коричневі, а обмерзлі колготки у сніжних балабушках нагадували люстру з висюльками. Я подивилася на свої вікна. Там горіло світло. Прийшла з роботи мама. Що тепер буде? Сніг повалив сильніше. Тітка Тетяна стала вся біла, як ведмедиця, і я, скосивши погляд на свої засипані сніжинками плечі, подумала, що я тепер наче ведмежа. І раптом побачила біля нашого під'їзду ще одного білого ведмедя – татка. Я кинула лопату і з розгону стрибнула йому на шию. Час додому, роботяго. Я вже давно дивлюся, ти чи не ти. Я. Тільки, татку, я додому не піду. Я знову вся забруднилася. Отакої. Тато покачав головою. Тепер влетить. Ти як прийдеш, відразу лізь під ліжко, а я почну за тебе заступатися. Потім міцно взяв мене за руку, підхопив мої санки, і ми пішли додому. Коли мама відчинила, тато сказав: «Ми прийшли з роботи, втомилися і хочемо їсти». «Роздягайтеся, трудяги», – зітхнула мама. Бачила, бачила у вікно, як дехто старався. І вона стала мене роздягати. «Втомилася?» – запитала мама. І пригорнулася до мене гарячою щокою. І ми міцно обнялися.